Всім привіт! Дуже часто виникає проблема, як посіяти дрібне насіння. В даному випадку у мене є потреба посіяти конюшину з люцерною. Купив насіння, вимішав і буду сіяти такою от сівалочкою саморобною. Землю підготував культиватором, от стоїть трактор. Кому цікаво, як працює трактор, взагалі відео про роботу трактора, переходьте на мій основний канал АГРО Любитель, там є багато відео з трактором. А в цьому відео я хочу показати, як я буду сіяти. Саморобна сівалка, але є такі заводські. Принцип дуже простий. Отвори різного діаметру. І в залежності від того, який нам потрібен висів, якої культури, виставляємо такий отвір. Цією сівалочкою я сію і моркву, і конюшину, все, що дрібне насіння, але якщо сіяти моркву, то додаю піску. Причому піску в 2-3 рази більше, як моркви. Ніколи не міряв, які там отвори. Оце найбільший. Спробую показати. Отак. Це найбільший, а конюшина в мене буде на найменшому. Конюшина люцерка така культура, що густина не мішає. Буду ходити так на око через 10-15 см рядок від рядка. Довжина тут 47 чи 48 метрів, але йде клином, тому що це від дороги. Ну, це весь мій город. Одна пшениця, чорна смужка, друга пшениця, це все мій город. Але від дороги буду сіяти конюшину, люцерку, тому що тут клин і незручно щось культурне сіяти до кінця. Тому зараз закриваю повністю отвір, засипаю насіння і туди-назад, туди-назад. Досить буде проста монотонна робота.
Сумніваюся, що на відео видно, як це насіння летить, тому що воно дрібненьке, але в принципі робота йде досить швидко. Робота зроблена, конюшина посіяна. Погрузив весь інструмент поверх культиватора, тому що додому метрів 500, але не хотів два рази ходити, їздити. Все за одним махом. Тепер треба чекати дощику. Після дощику, я думаю, конюшина, люцерна швидше зійдуть. Хоча земля не є сухою, вологи достатньо, але дощик зайвим не буває. Кому відео було цікаве, корисне, підтримайте канал лайком, підпискою. Пишіть свої думки в коментарях. Всім удачі і всім пока.